Двоє людей загинули, один поранений. Такі наслідки атаки росіян по Дніпру. п'ятнадцятого травня армія Р Ф скерувала на місто ракету. Вибухом перебило лінію електропередачі, уламками побило будинки у приватному секторі та багатоповерхівки. Потрощило й притулок для бездомних тварин. Як ліквідовують наслідки російської ракетної атаки на Дніпро, покаже Софія Москаленко.
Вибуховою хвилею двері от знесло і тріщини пішли.
У цій будівлі волонтери майже закінчили ремонт. За декілька тижнів мали б заселити перших постояльців – бездомних котів. Утім, після атаки росіян доведеться латати дах від дір і наново фарбувати стіни.
Далеко гепнуло. Вони почали розб... ну, розбігатися, гавкати. Я ж починаю успокаювати тільки оттуда, ну, від стола відходить, і тут бабах, все в пилюки, в дерево впало там зверху.
Після вибуху волонтери кинулися до будівлі перевіряти, чи не поранило осколками людей та тварин. Майже всі залишилися неушкодженими, проте декілька собак все ж дістали травми.
Вони хромають на лапи, але серйозного нічого немає.
Та найбільше перелякалися собаки, яких врятували з-під обстрілів на Донеччині та Херсонщині. Ці тварини, кажуть волонтери, тільки починали адаптуватися.
Оце ж Діна, як взриви, вона оце от сюди зубами цепляється і постійно всі роздирає. Оце вона з нею стоять, а тут гладить, щоб вона спокійно себе, ну, типу, чувствувала.
В день п'ятнадцятого травня росіяни вгатили по Дніпру ракетою. Найбільше руйнувань у приватному секторі.
Стеля потріскалася, і вона трохи якби просіла. Ось тріщини пішли.
У цьому будинку знесло частину даху. В гаражі вилетіли двері, оселя нині майже без вікон. Тут мешкає пара переселенців з Авдіївки.
Летела и пыль, и
Летіли і пил, і скло, проводка зайнялася, побіг вимикати, а там уже автомати перегоріли. Ми з Авдіївки, і там таке терпіли, тікали.
тікали.
Внаслідок ракетного удару по Дніпру двоє людей загинули. Це чоловіки, їм було сорок вісім і п'ятдесят один рік. Окрім приватного сектору, понівечено й багатоповерхівки.
Це п'ять житлових будинків, в яких було вибито приблизно сімдесят вікон. В ближайший термін ми будемо встановлювати нові вікна.
Руйнувань також зазнали інфраструктурний об'єкт і адмінбудівля. А ще вибухом перебило лінію електропередач. На місці удару працюють енергетики, аби якнайшвидше повернути світло в оселі. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.